Черговий удар росіян по мирним українцям. Півсотні загиблих у Куп'янському районі. Україна залишиться без нового військового пакету із Словаччини. Як українці порушують комендантську годину у закладі «Бохо»? Далі детальніше про це в дайджесті новин «Несеться». Росія обстріляла Куп'янський район. Сьогодні близько тринадцятої години російські військові вдарили по кафе та магазину у селі Гроза. Там було багато цивільних людей. Вони поминали односельця.
Загинули брат, невістка і мама. Було перезахоронення військовослужбовця.
Загалом на території було шістдесят осіб, повідомив міністр Клименко. Він припустив, що росіяни вдарили «Іскандером». На момент запису цього відео відомо про п'ятдесят одного загиблого, серед них шестирічний хлопчик, повідомили в Генпрокуратурі.
Більша кількість тіл було е, знайдено е, в осередку, де стояв стіл, е, де хотіли поминати. Дуже сильно було завалено е, плитами, будівельним сміттям, ну, залишками. І е, кількість людей дуже велика, не можу точно сказати цифру. Е, постійно, постійно, коли до когось доставали, доставали, і це було жахіття.
Наші колеги з Суспільне Харків зараз перебувають на місці, тож чекайте репортажу у нас на каналі. На жаль, доводиться й далі говорити про жертви серед українців. Кількість наших громадян, які загинули в автомобільній аварії в Італії, збільшилася. На зараз дев'ять людей загинуло, шість поранено. Вони лікуються у місцевих лікарнях. Таку інформацію озвучив речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. Я вам нагадаю, третього жовтня у Венеції автобус із туристами пробив парапет естакади та впав з тридцятиметрової висоти на залізничне полотно. В автівці перебувало сорок людей, серед них українці. Президентка Словаччини Зузана Чапутова не підтримала передачу нового пакету військової допомоги Україні. Це підтвердила радниця президентки з питань зовнішньої політики в коментарі «Європейській правді». Хоч під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну Словаччина першою надала нам ракети протиповітряної оборони та винищувачі, а також гелікоптери та гаубиці. Сама президентка Зузана каже, що допомога України найбільша з усіх, що вони коли-небудь надавали. Що ж сталося? Дострокові парламентські вибори у Словаччині. На них перемогла партія «Курс Соціал-демократія» на чолі з колишнім словацьким прем'єр-міністром проросійським Робертом Фіцо. Під час передвиборчої кампанії він критикував військову допомогу Україні. Речник президентки пояснив, що вона не підтримала передачу допомоги, бо таким чином Поважає результати демократичних виборів, переможець яких обіцяв виборцям жодної кулі для України. Тож, що означає перемога проросійських сил у Словаччині для України? Тут є дуже багато змінних, зокрема склад уряду та більшості у парламенті. Поки на це Фіцо має два тижні. У Національному інституті стратегічних досліджень вважають, що ситуація у Словаччині може стати схожою на угорську, тобто країна може піти на гальмування ініціатив Є С в обмін на економічні преференції та затягування рішень щодо санкцій та надання зброї. Продовжуючи порівняння з Угорщиною, в інституті також порівнюють Фіцо з Орбаном, зокрема риторику. Політик під час кампанії виступав за традиційні цінності та вдавався до поширення конспірологічних теорій і наративів. А цим, як ми знаємо, дуже любить користуватися Росія. На такій основі досить просто дискредитувати демократичний Захід, маніпулювати допомогою Україні та санкціями проти Р Ф. Чим ще цікавий Фіцо? Він уже йшов у відставку під тиском громадськості після резонансного вбивства журналіста-розслідувача Яна Куцяка у вісімнадцятому році. Також його уряд звинувачували у корупції. Втім, як бачимо, це не повпливало на його сьогоднішні рейтинги. Але переживати нам зарано. Україна все одно має достатню підтримку від Європи. Про це свідчать свіжі новини звідти. Отже, створено спеціальний фонд до п'ятдесяти мільярдів євро. Гроші у вигляді, зокрема, кредитів та грантів направлятимуть на відновлення, реконструкцію та модернізацію України. Програму введуть в дію на початку наступного року, а також в рамках фонду, ймовірно, з'явиться можливість використовувати заморожені російські активи та доходи від них на відновлення України, сказав голова комітету парламенту у закордонних справах Девід Макалістер. Адже більшість активів знаходиться в Європі. Це майже триста мільярдів доларів. Арешт на два місяця або застава у три мільйона гривень. Такий запобіжний захід вчора Вищий антикорупційний суд обрав міському голові Сум Олександру Лисенку. Під вартою до другого грудня сидітиме й директор департаменту інфраструктури Сум із можливістю внести заставу у понад один мільйон чотириста тисяч гривень. Це еквівалент суми хабаря, з яким напередодні затримали обох посадовців. Принаймні так стверджують в С Б У. Сам Олександр Лисенко усі обвинувачення заперечив.
Під час затримання те, що було там на фото везде, у мене коштів не було виявлено і кошти у мене не знаходились. Під час обшуків коштів у мене ніяких не було, ніякої неправомірної вигоди я не вимагав.
Запобіжний захід будуть оскаржувати, сказала адвокатка підозрюваного у хабарництві мера Сум. За її словами, грошей під час затримання не було, їх не вилучали. А пачки із гривнями на фото С Б У та НАБУ були в іншої особи. Між зробленими фотографіями правоохоронців менше години, каже адвокатка. А ми слідкуватимемо за перебігом справи і надалі, і, звісно, чекатимемо додаткової інформації.
Вчора український YouTube поповнився черговим відео про те, як українці порушують комендантську годину та проводять час у нічних закладах. Багатогодинне спостереження опублікувала «Українська правда». Отже, Бохо – простір, де насолоди піднесені в культ. Так власники описують діяльність свого закладу. Зйомку журналіст Михайло Ткач розпочав перед початком комендантської години близько дванадцятої ночі і завершив о п'ятій ранку. Спочатку Михайло намагався заручитися допомогою тих поліцейських, які проїжджали повз.
Ми зовсім на другий виклик їхали, побачили, що стоять, хлопці під'їхали.
Так ми теж не на виклик.
Теж
Через е, чергова не дзвонила нікому.
нас теж визова не було.
Весь цей час стикався із зухвалою поведінкою деяких відвідувачів.
Он делает раскол в стране. Потому что когда люди нарушают комендантский час и поют в это время э, песни украинские, они не делают ничего плохого. Они также живут с Украиной, но только не устали от этого.
А потім все ж довелося зробити виклик на сто два. Але поліція так і не приїхала. Натомість після п'ятої ранку з Бохо почали витікати найчастіше чоловіки. Наступного дня на адміністратора Бохо склали адміністративне правопорушення, штраф від шести тисяч восьмисот гривень до тринадцяти тисяч шестисот гривень. Відкриваємо меню Бохо. Мінімальний штраф – це як двадцять два коктейлі із Бохо. Тобто власникам клубу вигідніше заплатити штраф і працювати спокійно далі. Змусити їх дотримуватися комендантської години не виходить. Так прокоментував ситуацію міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Запевнив, що поліція не ігнорує виклики, але не має повноважень заходити всередину без рішення суду. Я нагадаю, що ми очікуємо репортаж з Куп'янського району від наших колег з Харкова, бо зараз немає нічого важливішого за фіксування злочинів росіян та порятунку життів українців. Тому залишайтеся на каналі, щоб не пропустити.